Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні ми з вами будемо готувати пасту, але особливу пасту, це буде паста з фаршем. Зараз поки що я обсмажую чесничок і буду додавати поступово приправки. З приправок я додаю приправка до м'яса, копчену сушену паприку і все гарненько перемішуємо. Тепер додала фарш, відповідно його посолила, поперчила і все, і буду його гарненько обсмажувати до готовності. Тепер до нашого готового фаршу я додаю томатну пасту. Такий маленький кухар, дуже, до речі, вона мені подобається. І вершки. Все. Тепер розмішуємо все до однорідної маси і далі воно собі буде в нас тушитися. Додаємо на цей натертий сир, в мене сулугуні, і розмішуємо до його повного розчинення. Ну і тепер сюди я буду додавати макарони.
Ось така паста з фаршем у нас вийшла. Смачного вам!